У цьому випуску ми поговоримо з вами, як робити автоматичні маркетингові розсилки, використовуючи Google Workspace. Я навчу вас, як приготувати список контактів, створювати шаблони листів, робити розсилку, прибирати зі списків клієнтів, які відписалися. Отже, ми починаємо. З вами Сергій Яровий і чергове відео з рубрики «Що ви робитимете, якщо вам потрібно розіслати багато листів своїм клієнтам?» Найочевидніша помилка – це вставити список усіх адресатів у поле «Кому» або «Копія». Ви зможете швидко надіслати лист, але водночас одержувачі бачимуть усіх, кому ще надіслано цю розсилку. А так робити не можна, ми ж зберігаємо персональні дані своїх клієнтів. Тому другим очевидним кроком може бути використання поля «Сліпа копія». При цьому ми ставимо свою адресу в поле «Кому», а в полі «Сліпа копія» заповнюємо список всіх інших одержувачів. Клієнти не бачимуть, хто ще отримав цей лист, але цей спосіб теж нечемний. Одразу зрозуміло, що лист не унікальний, і ви не готові витратити хоча б декілька хвилин для надсилання пропозицій, а це знецінює вас як компанію. Крім того, одержувачу приємно, коли до нього звертаються на ім'я, використовують ще якісь персональні дані у зверненні, тобто виділяють його з-поміж інших. Ви також можете надіслати кожному індивідуального листа вручну, і це виправдано, коли вам потрібно разово розіслати з десяток листів. А якщо рахунок вимірюється на сотні або тисячі, для великих компаній в такому разі, мабуть, доцільно використовувати платні сервіси розсилок. А що робити невеликим організаціям? У цьому випадку ви можете використовувати функціонал розсилок, який доступний у Google Workspace. Чим же він зручний? По-перше, ви готуєте тільки один шаблон листа і він розсилається індивідуально кожному одержувачу. По-друге, ви можете вставляти персональні поля в лист. І по-третє, Google автоматично додає в кожен лист посилання для скасування від підписки, і вам нічого не потрібно налаштовувати додатково, щоб керувати відпискою. І наостанок, Google приготував для вас кілька простих, але привабливих шаблонів для розсилок, щоб ви могли навіть обійтися без дизайнера. Ви готові до демонстрації? Тоді приступаємо.
Отже, в першій частині ми з вами створимо список контактів, по яким ми будемо розсилати наші розсилки. Що для цього треба зробити? Ми візьмемо, створимо якийсь контакт, заповнимо поля, які ми хочемо, і вигрузимо цей контакт, натиснемо "Експортувати" як Google CSV. Для чого нам це потрібно? Це потрібно, щоб подивитися, які поля і як називаються у Google таблицях, щоб ми їх могли імпортувати. Проаналізувавши цю таблицю, ми створили аналогічну з отакими от полями.
Цей список створив для мене чат GPT, тобто це зовсім нереальні люди. Не намагайтеся їм телефонувати чи писати. Цей список ми будемо використовувати як зразок для нашої розсилки. Він у нас збережений в форматі CSV, і зараз ми подивимося, як ми його можемо імпортувати. Переходимо ще раз в наші контакти. Як бачите, контактів у нас немає, лише мій. І зараз ми імпортуємо контакти для списку розсилок. Як можна ідентифікувати, які користувачі, які розсилки хочуть у вас отримувати? Наприклад, у вас один список розсилки з новинами, інший список розсилки з анонсами, інший там з прес-релізами, інший з якимись запрошеннями на семінари чи інші навчальні заходи. Для цього ви повинні створити декілька міток, і за мітками ми будемо ідентифікувати наші списки розсилок. Ну, давайте створимо мітку. Ця мітка у нас буде називатися «Загальна розсилка новин». Зберігаємо її. І тепер натискаємо кнопку «Імпортувати контакти». Ми зразу можемо ці контакти додати до нашої загальної розсилки новин. Це можна зробити пізніше, я покажу як. І обираємо файл. Ось наш перелік клієнта розсилка. Натискаємо «Імпортувати». Проходить імпорт, декілька секунд і готово. Дивіться, у нас всі клієнти попали в папку «Загальна розсилка» 21 клієнт. І автоматично була створена папка, імпортована з датою. Тобто кожен ваш імпорт створює ще отаку мітку, по якій ви можете відсортовувати потім, які контакти ви коли імпортували. Якщо нам ця мітка не цікава, ми можемо її видалити. Але дивіться, тут є дві опції: видалити мітку, але зберегти контакти, і видалити мітку і контакти. Якщо ми поставимо так, то ми всі імпортовані контакти знову видалимо. Ми не хочемо їх видаляти, тому ми робимо, тільки видаляємо мітку. Ось ви бачите, загальна розсилка в нас є. Якщо ми хочемо якихось клієнтів видалити з цієї розсилки, або навпаки додати, або додати до нашого переліку контактів, бо тут їх немає, ми можемо клікнути тут, виділити один там, чи всі контакти, чи знову ж таки жодного. Наприклад, я оці два контакти хочу додати до своїх персональних контактів. Тобто вони вже будуть у мене і тут також. Ми з вами підготували список розсилок.
Давайте для прикладу створимо ще одну групу для розсилок. Назвемо її прес-релізи і додамо сюди користувачів. Переходимо сюди, виділяємо контакт, клікаємо і вибираємо всі. І далі у нас є така чудова опція – це керувати мітками. Натискаємо сюди, і ми хочемо призначити мітку прес-релізи. Клікаємо на мітку прес-релізи і внизу кнопочка «Застосувати». Все, зараз фактично кожний з цих контактів отримав дві мітки, і він входить до групи і загальна розсилка, і прес-релізи. Якщо ми клікнемо на будь-який контакт, ми можемо подивитися, в яку групу він входить. Наприклад, якщо Іван Левченко подзвонив нам і сказав, не шліть мені більше прес-релізи, ми клікаємо ось тут, керувати мітками, знімаємо галочку з прес-релізів і знову натискаємо «Застосувати». Тепер він не буде отримувати розсилку прес-релізи. Отже, ми готові до наступного, як робити розсилку. Для цього переходимо в нашу папку «Вхідні» і натискаємо кнопку «Написати». Зверніть увагу, знизу, я розгорну побільше, є дві чудові кнопки. Є кнопка «Увімкнути або вимкнути режим розсилки» і є кнопка «Вибрати макет». Натискаємо кнопку «Режим розсилки». Ми бачимо повідомлення, що використовується режим розсилки. Можна використовувати теги, поставивши символ комерційне at, і кожен отримувач отримає свого листа. І автоматично додалося посилання на скасування підписки. Тобто ми клікаємо на одержувачах, клікаємо на кому, переходимо до, вибираємо загальна розсилка, обираємо всі, вибрано 21 і нажимаємо Додати. Всі контакти ми додали. Що ми можемо зробити далі? Ну, звісно, ми можемо написати тему, нехай це буде цікава розсилка з новинами. І можемо вставити шаблон. Як я вже казав, ми вибираємо макет. Ви можете передивитися, переклікати всі ці шаблони і обрати для себе якийсь цікавий шаблон. Ну, давайте самий простий заклик для дії. Тут же зразу ви можете обрати стиль за умовчанням. Тобто змінити логотип, можна його завантажити, вибрати палітру кольорів, в якому будуть оформлені всі ваші макети, прописати нижній колонтитул, наприклад, адреса вашої компанії, ще якісь телефони для зв'язку і так далі. Вставити посилання.
Наприклад, на електронну пошту і написали, на веб-сайт написали, на там Facebook ще додали якесь посилання. Тобто, бачите, всі самі популярні посилання тут є. Ну, давайте я ось збережу зміни. І ось тут з'явилася іконка YouTube. Тобто, ось бачите, ось іконка YouTube, ось наш логотип, який ми могли замінити. Можна його вилучити, можна тут змінити зображення, все це можна робити. І ось тут давайте ми напишемо "Привіт" і вставимо ім'я користувача. Для цього ми вставляємо наш улюблений символ собачка і дивимось, які теги ми можемо вставляти. Ім'я, прізвище, повне ім'я і електронна адреса. Вставляємо ім'я. Тут, наприклад, у нас буде якесь посилання, ми його можемо змінити і так далі. Тобто, давайте я нічого більше робити не буду. Ми відреагували, натискаємо на кнопку "Продовжити". Google повідомляє нас, що треба надсилати тільки ті листи користувачі, які надали свою згоду. Є посилання на рекомендації, як надсилати такі листи. Ну, я поставлю галочку "Більше не показувати". Надіслати. Буде надіслано 21 окремий лист. Можна надсилати для попереднього перегляду собі чи всі. Давайте я зараз натисну "Скасувати". Я не хочу зараз надсилати на 21 вигаданий e-mail. Я їх зараз повидаляю і залишу лише декілька контактів. Я надішлю собі на робочий e-mail і собі на тестовий e-mail. Натискаю "Продовжити". Буде надіслано два окремих листи. Якщо я натисну цю кнопку, то буде попередній перегляд. Мені зараз це вже не цікаво, я надсилаю всі. Google попереджує, що в шаблоні були тестові картинки, тестові посилання, і я їх не змінив. Ну, я не буду цього робити, я нажму "Ігнорувати". І зараз повідомлення в мене надіслано. Ось ми бачите в папці надіслані, привіт, ім'я, приходь до нас в режимі розсилки. Давайте подивимося, як цей лист дійшов до користувача.
Переходимо до serhiiyarovyi.gmail.com. Бачимо, що надійшов цей лист. І привіт, Сергій. Тобто вставило ім'я. Є посилання на реєстрацію, є посилання на скасувати підписку. Давайте тепер з'ясуємо, як цей користувач може відмовитись від отримання таких листів. Для цього йому достатньо перейти за ось цим посиланням «Скасувати підписку». Відкривається лінк, який йде на Gmail, тобто ніяких форм, нічого. Лише мені потрібно підтвердити, що я від цього користувача, не від цієї компанії, лише від цієї e-mail адреси, більше не хочу отримувати розсилки. Я натискаю «Так, скасувати підписку». Як я, як відправник, буду знати, що хтось відписався? Ну, по-перше, мені надійде електронний лист. Ось так він буде виглядати. Користувач Сергій Бучанський скасував підписку на вашу розсилку. Чи буде він отримувати нові листи, коли я буду їх надсилати? Давайте це перевіримо. Знову натискаю «Написати». Обираю, що я хочу зробити режим розсилки. І давайте я тут знайду себе і цього користувача і зроблю розсилку номер 2 для цих двох користувачів. Натискаю «Продовжити». І дивіться, що зараз каже. Google надійшле один лист, тому що один одержувач скасував підписку і не отримувати листи. Тобто, формально я можу нічого не робити. Але мені ж цікаво, скільки в мене актуальних користувачів і хто саме отримує листи. Тому я зараз нажму «Скасувати», перейду до контактів, до моїх міток, знайду цього користувача в загальній розсилці. Сергій Бучанський. Ось він. І як я вже вам показував, керуючи мітками, знімаю для нього там загальну розсилку новин. Google вже не буде фільтрувати, з якою міткою я надсилаю. Він просто буде блокувати ці листи. Але якщо я захочу надіслати користувачу персонального листа без режиму розсилки, давайте зробимо так, тест персональний, то повідомлення буде надіслано. Чи отримає його користувач? Давайте перевіримо. Папка вхідні, тест персональний дійшов. Як користувач може заново підписатися на розсилки? Він може перейти на будь-який лист, де є кнопка «Відписатися», скасувати підписку, знову на неї натиснути, І тут буде посилання "Повторно підпишіться на цей список розсилки". Я натискаю. І далі зверніть увагу, знову скасування. Тобто тут вже мені нічого підтверджувати не треба. Я попереднім натиском активував розсилку. Виходимо звідси, дивимось, який лист отримав я як автор цих розсилок. Користувач Сергій Бучанський повторно підписався на вашу розсилку. Що мені потрібно зробити? Потрібно виділити цей e-mail, перейти на мої контакти, знайти цього користувача, ну, я тут його вже знайшов, зайти в "Керувати мітками" і встановити перелік розсилок, на яких я знову хочу його підписати. Тобто, щоб я міг в будь-який момент зайти і сказати: ось загальна розсилка, в мене є 21 користувач. На прес-релізи в мене підписано 20 користувачів. І таким образом я можу розсилати листи. Чудово? Чудово. Загальні обмеження на розсилку ви можете бачити ось тут. Тобто в день ви можете надіслати максимум 1500 користувачам розсилку загальною кількістю за сутки. І загальний ліміт на відправку на день для організації 2000. Тобто ще 500 Google резервує на відправку на день звичайних повідомлень.
Як ви вже переконалися, Google зробив дійсно дуже зручний і простий інструмент, і ви вже в очікуванні, щоб спробувати і саму зробити таку розсилку. Є одне обмеження: такий режим з цілком зрозумілих причин, а це, звісно ж, боротьба зі спамом, недоступний користувачам персональних, тобто безплатних тарифних планів. Якщо ви розглядаєте використання засобів колективної роботи Google Workspace у вашій компанії, а це ж не тільки пошта, то я раджу вам звертатися до компанії WISE IT, прем'єр-партнера компанії Google в Україні. Ми проконсультуємо вас щодо можливостей системи, допоможемо підібрати оптимальний тарифний план та умови оплати, а для великих компаній зробимо пілотне впровадження та допоможемо з міграцією даних і навчанням користувачів. Працюємо в усіх країнах, звісно, крім санкційних. Контакти я залишаю в описі до відео. Так само є обмеження щодо максимальної кількості відправлених листів у режимі розсилки за день. Якщо ваш список розсилки більший, ви можете відправляти розсилки порціями, подрібнюючи ваш список контактів. Детальний опис у вигляді сторінки довідки я теж додав в опис до відео. Що ж, наш час на сьогодні вичерпано. Якщо це відео вам зайшло і ви хочете більше дізнатися про те, як офісні програми можуть значно полегшити вам трудові будні, то просто зараз поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. А також подивіться на попередні відео, там вже є маса придатного для вивчення контенту. Всім дякую, побачимось незабаром.